Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздержав увесь рід. Ой ти, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала. От до мене вся приправа.